Доброго дня! Ще одна петунія, яку я хочу вам показати, оглянути цю серію. Це петунія Вейв Кармін. Вона вирощується з насіння, не з живця. Ось так виглядає. Це ампельна петунія. Вона спускає свої пагони донизу і ось так росте. Висаджена трошки пізніше, якось цього року була розсада не дуже в мене вийшла якісно. Ось тому вийшло пізніше посадити, але вона дуже гарна зараз. Дуже колір хороший, такий карміновий. Дивіться. Ну, дуже гідна серія, вирощую її не перший рік, верніше, це другий рік. Це, ну, цій серії всього 2 роки, і вона показує дуже гарний результат. Ну, дуже чудовий колір і сила росту. Росте вона у мене в 15 літрах <clears throat> і дуже добре почувається.